Я ж не самурай. Самурая нема, є тільки шлях. Нема цілі, є тільки шлях.
Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Я думаю, що кожен з нас дуже радіє, коли опиняється у ситуації своєї правоти. Але знаєте, коли твої слова підтверджують очільники Генерального управління розвідки Міністерства оборони України, то знаєте, заради цього варто працювати на цьому інформаційному поприщі. І у цьому відео я покажу вам, що саме підтвердили очільники ГУРу. Я покажу вам, де, що я казав і чому я це казав, поясню, до речі. Розповім вам, чому інші люди, скажімо так, не побачили того, що зміг побачити я. І, безумовно, ми поринемо з вами в історію, яку пишуть сьогодні наші розвідники. А тому, пані та панове, я, як завжди, попередньо перед початком відео нагадую вам, що не варто підписуватися на цей канал та не варто ставити лайки, а то ще ж це ж призведе до розвитку цього каналу. А воно вам потрібно, а? От і я про те ж саме і то і кажу. А почнемо ми з цитати з відео Наталки Мосійчук, з її інтерв'ю, яке вона брала до річниці створення Генерального управління розвідки. І там, наприкінці цього інтерв'ю, я почув для себе дуже-дуже цікаві речі. Дивимося.
Скажіть, будь ласка, зараз, незважаючи на те, що ви надзвичайно в такому утаємниченому режимі робите ці неймовірні фантастичні операції, якимось чином ви стали як служба публічними. Чесно кажучи, я розумію, що це і завдяки керівникові служби, та, Кирилу Буданову, але тим не менше з'являються, ну, хоча б деталі операції, та, це людей надзвичайно піднімає морально, змушує вірити в, все ж таки в перемогу. Та. Скажіть, наскільки це призвичаюється в службі, наскільки це сприймається самими, наскільки люди починають, ну, з цим жити, та самі працівники, тому що, ну, вони ж, ви ж не публічні люди, ви ніколи ними не були такими. Як це у вас зараз виходить?
Ну, знаєте, як кажуть, кожного часу свої герої. А в дві тисячі чотирнадцятому році ми робили а, речі, які б ніхто в службі не робив. От, наприклад, ми про перехоплення. І тих росіян, і пригадуєте, ми навіть викладали там контррозвідка а, Служби безпеки, там перехоплення, які свідчення розкривали, що там росіяни. І нам західні партнери кажуть, ви ж розкриваєте свої можливості, кого ви контролюєте, все решта. Кажемо, ну да, але по-іншому нам сьогодні згуртувати суспільство, доказати, що тут росіяни, що це справжня війна, там от не було інших можливостей. От, і сьогодні а, навіть західні от спецслужби, от пригадайте, коли перед початком війни Вони пішли на речі розсекречувати свої матеріали і робити їх публічно доступними щодо планів і намірів Росії напасти на Україну.
Ну так.
І ці публікації з'являлися в Вашингтон-Пості, Нью-Йорк Таймсі, і там,
Ну, а прізвище Бернса вивчили вже всі на пам'ять, навіть діти у нас.
і, і повсюди. І сьогодні це насправді, а, знаєте, от засіб впливу не лише там на, на, на наших громадян.
Угу.
От, дати там, скажімо, там оцінки, перспективи, а головне це, знаєте, як кажуть, ну, правильно оцінити там нашого ворога, його сьогодні там слабі і сильні, сильні сторони.
Тобто публічність – це захід впливу.
А, сьогодні це захід впливу, і якщо керівництво от сьогодні там використовує такі можливості, але також і захід впливу, скажімо так, інформаційних операцій на ту сторону. І вони також вивчають ці там меседжі, і стратегічні, і повідомлення, і тому, тут, знаєте, кажуть, гріх не використовувати всі можливості.
Ясно. Тобто, якщо Буданов виходить в ефір, значить це йому треба.
Для того, щоб, для того, щоб і, і, для того, того, щоб і деморалізовувати наших ворогів.
Отже, як ми побачили, активізація ГУРу у інформаційному середовищі та постійні інтерв'ю пана Буданова – це раціональна, свідома політика та практика Генерального управління розвідки. Ми безумовно розуміємо, що якщо про це вже кажуть у інтерв'ю і говорять це через вушка інтерв'юєра до аудиторії, скажімо так, доволі масової, то, безумовно, це вже остаточний натяк про те, що і як варто розуміти, коли ті чи інші вагомі спікери з розвідників виходять і щось кажуть, то вам пояснюють, скажімо так, натякаючи, навіщо це робиться. Але от зараз я вдамся до самоцитування, тому що зараз, пані та панове, ви побачите фрагмент мого відео від лютого дві тисячі двадцять третього року, тобто за вже сім місяців до моменту публікації цього відео, де я розповідав хм, чомусь доволі подібні речі. З увагою дивимося. На мою думку, пан Буданов, наш голова Генерального управління розвідки, дуже вправно використовує інтерв'ю як засіб впливу не тільки на наше суспільство, як можливість, скажімо так, заспокоєння, так, або впровадження певних наративів у середину нашого суспільства, а й на нашого ворога, і, що також дуже важливо, на наших союзників. Але в першу чергу я розглядаю публічну діяльність головного розвідника нашої країни з точки зору впливу його публічної діяльності на нашого ворога. І, на мою думку, цей вплив доволі значний. Розумієте, коли ми живемо зараз в умовах інформаційного світу, коли ми маємо безліч інформації, дуже важливим стає можливість виокремлення саме важливої інформації, відсіювання важливої інформації від зовнішнього або іншого виду шумів. І Тому, коли наш головний розвідник виступає в публічній сфері, то будь-яка аналітична структура в, скажімо так, складі там, ворожого Міноборони чи інших структур, тих же ж Ф С Б і так далі, вона обов'язково повинна, скажімо так, застосовувати до аналізу ці всі заяви і стейтменти, які впроваджує у життя пан Буданов. Чому? Тому що він є, блін, головним розвідником, тому що він є тим, хто відповідає за один з найважливіших кластерів напрямків діяльності військової, так, у нашій країні. І ось тут складається той парадокс, який ми спостерігаємо протягом цього повномасштабного вторгнення. З одного боку, безумовно, якщо ми встанемо на сторону нашого ворога і почнемо дивитися на все те, що відбувається, скажімо так, їхніми очима, так, не використовувати ці стейтменти в аналізі, скажімо так, в своєму внутрішньому аналізі і намаганні викласти певні висновки з тих заяв та наративів, які розповсюджує пан Буданов, вони не можуть, тому що він є головою, так, головним розвідником. З іншого боку, опиратися на ті заяви, хоча пан Буданов так заявляє певні важливі речі для і українського суспільства, опиратися для них, для росіян, на ці заяви як стовідсотково такими, що відповідають дійсності, і стовідсотково таким, що будуть впроваджувати життя, вони не можуть, але і не реагувати на ці заяви вони не можуть. І, врешті, складається цей парадокс, у результаті якого вони не можуть стовідсотково вірно приймати рішення, тому що їхній контур, скажімо так, висновків розмивається, вони не можуть стовідсотково дати гарантії того, що пан Буданов або розповсюджує правдиву або неправдиву інформацію, тому що за наявності неправдивої чи правдивої інформації вони повинні приймати різні рішення, так? Особливо враховуючи ту роль, яку займає пан Буданов в, скажімо так, щаблях тих, хто приймає рішення у нашій країні. І через це вони вимушені, скажімо так, розглядати одночасно дуже багато альтернатив. І внаслідок цього вони вимушені будувати дуже багато альтернатив майбутнього і дуже багато альтернативних рішень, внаслідок чого, по-перше, а, досягається ситуація, в якій центри прийняття рішень, ну все заскорузло вже поняття, так, російською пропагандою, центри прийняття рішень російські, вони вимушені обирати з більшої кількості альтернатив, що збільшує похибку і можливість помилки у прийнятті рішення. Потім збільшення кількості альтернативних рішень збільшує час та, скажімо так, силу прийнятого рішення, тому що будь-яке рішення, воно вимагає дуже швидкого та наочного прийняття, тобто, щоб воно відповідало вимогам часу та необхідності, так, дійсності. І це, на мою думку, одне з найважливіших вкладів пана Буданова у цю війну. Тобто, пані та панове, перший висновок, який ми з вами, а точніше ви можете зробити з цього відео, що, можливо, варто дослухатися до цього е, шпенделя за мікрофоном, що віщає. Так, можливо, він в деяких моментах має правоту, можливо, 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 ні, можливо, так. Але все ж таки, я хочу повернутися до цього моменту запису цього відео і пояснити, навіщо я це робив. Річ у тому, що я дуже з повагою ставлюся до діяльності наших розвідників, ще пак. Але, крім того, я з повагою ставлюся до наших розвідників як саме аналітиків та діячів в інформаційному полі. Я, спостерігаючи саме за діяльністю пана Буданова та інших топів з ГУРу, які почали виходити з певного часу до загалу, я почав міркувати як аналітик, тому що розвідники – це доволі специфічний, скажімо так, клас людей, що працює усередині держави. Це еліта, це, безумовно, найкращі з найкращих. І кожні їхні дії, вони ретельно сплановані. Тобто немає такого, що головний розвідник виходить до загалу і щось каже просто так. Навіть враховуючи усі моменти існування нашого суспільства, навіть враховуючи те, що у діяльності ГУРу до війни вже була подібна практика. Ні, безумовно, у цій діяльності є певний сенс, який туди закладається спеціально, раціонально. І якщо взяти контекст повномасштабної війни, я, як умовно аналітик, почав розмірковувати, а навіщо це робиться? І враховуючи свій досвід занурення в площину інформаційно-психологічної війни, враховуючи те, що я більш-менш розумію, як все це працює, і які інструментарії існують у цій царині, і що можуть використовувати як і ми, так і наші вороги, прийшов до висновку, що наші розвідники і, безумовно, очільник нашого ГУРу, пан Буданов, генії, тому що вони хакнули систему. І зараз я приведу цитату пана Буданова з інтерв'ю пані Мосійчук з паном Будановим, який підтвердить мої слова, і я поясню, яким саме чином.
Чому тоді ви руйнуєте всі ці правила?
Я не руйную, абсолютно. Ми задаємо нові тренди.
І, до речі, їх досить таки швидко підхоплюють, якщо ви дивитесь за діяльністю моїх колег, якраз західних здебільшого. Вони всі почали з'являтися.
Ось ця цитата, ось ці слова доволі важливі для того, щоб розуміти увесь контекст цього відео та і взагалі діяльності нашого ГУРу. Слова про те, що ми задаємо нові практики діяльності в умовах сучасної війни, це дуже важливі слова. Це, можливо, навіть, скажімо так, метафорично золоті слова, золота цитата. Тому що, по-перше, це дуже патріотично, скажімо так, розуміти, що твої розвідники, твій ГУР, твоя держава задає тренди для всього світу. Це перше, безумовно. По-друге, варто тут також зазначити, що ми маємо потенціал, тобто розумовий потенціал для подібної роботи і для того, щоб задавати подібні тренди. По-третє, безумовно, ці слова не є бахвальством якимось. Ці слова підтверджуються діяльністю західних розвідок, тому що західні розвідки з певного періоду почали виходити на загал. Якісь розвідки з аналітичними якимось викладками, інші розвідки також почали поступово більше залучатися в загальний інформаційний процес, інші почали також давати інтерв'ю, і так вони почали брати приклад з нашого ГУРу. А чому? Давайте всі разом помислимо, чому це відбувається. Чому якась практика починає розповсюджуватися у інших, скажімо так, подібних структурах? Чому люди з таких поважних структур, як Це Ер У, Мі шість і інші, почали дослуховуватися і копіювати практики нашого Генерального управління розвідки? А відповідь, я думаю, найбільш логічна у цьому плані полягає у тому, що ця практика, ця діяльність є надзвичайно ефективною, як і з точки зору впливу на внутрішні якісь події і перебіг подій в цілому усередині суспільств цих розвідок, а і також варто розуміти, що ця практика дуже серйозно впливає на потенційного ворога для наших західних партнерів, скажімо так, а для нас, безумовно, впливає на нашого прямого ворога, з яким ми зараз воюємо. Тобто, варто підкреслити дуже-дуже багатьма рисочками червоними, що якщо західні розвідки копіюють та починають використовувати практики нашого ГУРу, то це означає їх надзвичайну ефективність. І те, що наші люди це придумали, що вони додумалися до того, що я потім за допомогою звичайної аналітики і сам додумався, враховуючи весь контекст діяльності у умовах інформаційної війни і знаючи, що таке ІПСО і так далі, коротше, враховуючи все це і розуміючи, як функціонує сучасна інформаційна система, Тепер ми повинні якраз таки підвести ось цю риску і розробити висновок, що наш ГУР, він неймовірно ефективний у цьому плані. І не тільки у цьому, безумовно, але просто коли ми беремо якісь фізичні дії наших розвідників, коли ми беремо, скажімо так, різноманітні події, що влаштовуються розвідниками на полі битви, а також в тилу у ворога, то, безумовно, ми там бачимо реальні якісь справи, і, безумовно, ми радіємо, і, безумовно, ми всі вболіваємо за наших хлопців і дівчат, що працюють у цій структурі. Але коли ми беремо інформаційну площину, то всі втрачають і увагу, і втрачають увесь цей сенс, який закладається в інформаційну діяльність такого доволі шанованого органу, і доволі серйозно знецінюють подібну практику та подібну діяльність. А це вкрай негативно, тому що наше суспільство повинно розуміти, що ця практика, ця діяльність, на яку спрямовують доволі багато ресурсів, як і часових, так і людських, вона дає свої плоди. Хоча, безумовно, усю повноту інформації наслідків такої діяльності мають лише усередині ГУРу. Проте ми з вами, ось дивлячись на діяльність, а також маючи певні непрямі інші підтвердження того, що інші починають копіювати подібні практики, починаємо і маємо починати розуміти усю правоту діяльності Генерального управління розвідки у цій площині, в інформаційній площині. Але, згадуйте, я робив відео у червні цього року, коли наші журналісти, люди, що нібито повинні працювати з інформацією та розумітися на цьому поприщі, повинні розуміти, як працює інформаційна площина, інформаційний простір, які закони та закономірності існують у ньому, вони якось, ну, по-дитячому сприймають все те, що робить наш ГУР. І я просто додаю до цього відео ще і той фрагментик, з якого я трошечки тоді горів. Давайте згадаємо ще раз його.
До суспільства держава в особі системи ставиться якось зверхньо і вважає, що от суспільство воно потребує якоїсь підтримки, там, емоціональної чи ще якоїсь. І оці всі речі, вони направлені, направлені, мені здається, на те, щоб якось підтримати людей, але це не завжди чесно. І мені здається, що суспільство українське вже довело, що воно може вистояти в будь-якій ситуації, і особливо воно потребує якоїсь чесної розмови. І для того, щоб, ну, дійсно, можливо, когось і підтримали ці чисельні інтерв'ю пана Буданова про те, що ми в Зе Ес У зайдуть весною в Крим. Але зараз що ці люди, та, що ці люди відчувають?
Комусь і Арестовича не депресант.
І ось зараз просто буде зворотній цей, зворотні відчуття. І тому мені здається, що має йти діалог між державою і суспільством, має йти до якоїсь...
Мені здається, це питання поваги також, знаєш, до суспільства.
А вже
І все це формує недовіру. От, по суті, все, про що ми говоримо, ну, крім, крім військової тематики військових, це про те, що внаслідок цього ми маємо недовіру. От навіть ці оптимістичні, типу, постійні, от ми там навесні будемо в Криму і так далі.
Коли це постійно звучить, та, про те, що в них закінчуються ракети, ми будемо в Криму там до кінця такого-то, такого-то, такого-то місяця і так далі. Врешті це все накопичується, і ці всі анонси не збуваються, не справджуються, і врешті це виливається в недовіру.
І цей кредит довіри, він... Да.
Так? Ти заспокоюєш людину неправдою, і воно її заспокоїть в цей момент, але глобально між вами встановиться недовіра. Це так працює.
Дуже дивно, але журналісти доволі поважних українських видань, які мають освіту вищу, які мають доволі гарні з точки зору своєї діяльності характеристики, відгуки щодо своєї діяльності, які повинні мати розуміння про те, як функціонує інформація в умовах сучасності, які повинні мати аналітичні різноманітні навички. Вони просто не бачать того, що стоїть прямо перед ними, прямо перед ними, і фактично знецінюють, по-перше, реальний успіх діяльності Генерального управління розвідки і, що дуже важливо, не розуміють, навіщо щось робиться з цієї площадки, цього майданчику. Навіщо? Навіщо ті чи інші посадовці говорять ті чи інші речі? Ці люди цього не розуміють. А проблема полягає у тому, що журналісти, вони ретранслюють не слова конкретних посадових осіб, а вони починають ретранслювати своє ставлення до слів конкретних посадових осіб. І замість того, щоб дати дослухатися аудиторії тих спікерів, яких вони вважають за релевантних, то ці журналісти, вони ретранслюють на свою аудиторію свої власні думки і власні інтерпретації того, що відбувається. І в результаті, що ми бачимо? Ті ж представники Генерального управління розвідки вимушені виходити до широкого загалу і пояснювати: альо, хлопці та дівчата, у нашій діяльності є конкретний сенс. Не нівелюйте наш сенс, який ми закладаємо у нашу діяльність. Не спотворюйте те, що ми кажемо. Не гіперболізуйте те, що ми кажемо. Не перетворюйте прогнозування або можливе планування сценаріїв у пророцтва, які у результаті перетворюються у віру і потім, безумовно, зневіру, тому що за це відповідають журналісти. Саме вони перетворюють слова того ж Буданова, тих же ж посадових осіб ГУРу у пророцтва, які, безумовно, справдяться.
Тому що журналісти наші не вміють працювати з інформацією, тому що рівень української журналістики ще нижче рівня, ну не знаю, української політики, тому що ви, пані та панове, один одного гідні, що політики, що українські журналісти, з дуже, дуже рідкісними виключеннями. Тому, пані та панове, ось ви бачите, як працює аналітика. Справжня, ну я тут не буду показувати на когось, так, справжня аналітика якась така існує, можливо, на цьому каналі, але все ж таки, якщо хочеш, якщо ти маєш клепку в голові, і якщо ти маєш здатності та можливості, ти можеш додуматися, навіщо хтось щось робить і для чого, особливо в контексті нашої війни. І, можливо, ти зрозумієш, що діяльність певна, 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 реальна частина цієї діяльності в інформаційному полі спрямована не просто для того, щоби ой, там заспокоювати наших громадян, а вона спрямована на те, щоби вводити в оману наших ворогів. А в сучасному світі той, хто володіє інформацією, володіє ключем до перемоги в сучасній війні. Хто би там що не казав, безумовно, фізичне, тобто реалії на полі бою, все вирішують. Але інформація з кожним століттям, з кожним роком, з кожним днем та з кожною годиною становиться все впливовішою. Ось такі от висновки. І ось таке от відео. Пані та панове, що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарі. І не забувайте підтримувати Сили оборони України фінансово в першу чергу, тому що від їхньої діяльності залежить наше майбутнє. Підтримуйте їх за тими фондами волонтерськими, яким ви довіряєте. І не забувайте, пані та панове, що ми з вами незабаром побачимося.